Так, ну давайте пробувати розкладати у нас одиничні модулі. Добре. Так, дивіться, у вас є літера перед собою, не знаю, як вам видно, на людське око сприймається плюс-мінус рівномірно. Тут більш яскрава частина, тут менш яскрава частина, тут також трішки менш яскрава. Тобто зараз візьмемо люксометр, він у нас в режимі L2 з корекцією 0,51 під червоне LED світло. Міряємо, починаючи звідси. Так, 179, 239, 259, 266, 230, 218, 222, 186, 187, і тут знизу у нас буде 131. А тепер давайте подивимося, чому так. Тому ви побачили, що ось тут у нас були значення, в принципі, оптимальні, від 200 стартувало. Тут у нас 250, 260. Бачите, яке насичення у нас. При цьому назву модулів виводимо на екран. Їхня потужність 0,5 Вт і 85 люмен. Тобто, щоб ви розуміли, да? Дуже вони ефективні. Далі у нас на перешийку ми трішки зменшили інтенсивність розкладки і в кінці взагалі не доклали. Тобто тут пляма, тут темна пляма. Тепер я кладу ще раз розсіювач, і ми бачимо, що в принципі тут засвіт є, тут засвіт є, всюди прям чорних провалів немає, але ось це місце найбільш яскраве. Тут воно менш насичене і тут менш насичено. Тому в залежності від того, наскільки ви хочете ефективно використовувати ваші модулі і економити на матеріалах та клієнту на електроосвітленні, можна змінювати розкладку. Давайте спробуємо. Блін. Вириває. Коротше, приклеїти по второму кругу не вийде. <laughs> Слишком хороший скотч. <coughs> Ні, коротше, цей скотч тримає намертво, він відвалюється, тупо скотч лишається і все. Так, зараз ми забрали три модулі цілих, які вже були у нас, і зробили більш рідку розкладку по всій літері. Так, знімаємо тепер. У нас розкладка значно зменшена, ми забрали звідти цілих три модуля, розклали рівномірно, не так насичено. Перевіряємо. По цифрам. 134, 162, 161, 155, 169, 168, дуже рівномірно якось вийшло. 181, десь на діод попали. 168, 175, 154, 158, 153, ще раз тут. Це ми знімаємо тут, де чорна клема, діоду немає, діод подалі. 141, відповідно. Тут уже покраще буде, бо два діоди, 159, 162, 159, 158, 173 і так далі. Тобто, ну, показники у нас доволі рівномірні, насправді, виходять. Перша чорна точка у нас через те, що тут клема, відповідно, діод віддалений. Далі ми можемо побачити, діоди достатньо віддалені, плюс ось тут у нас іде звуження, трошки заважає. Далі ось це складне місце. Тут подивіться, бачите, один діод, другий діод, третій ми сюди, ну, просто не могли не покласти, четвертий, п'ятий, шостий, шість модулів. Я думаю, що ми би змогли засвітити ще ці літеру непогано. Навіть тут одна, тут друга точка, третя десь отут, ну, хоча сюди друга, третя, четверта, п'ята. Ну, 5 модулів йому замало, 6 модулів, я думаю, оптимальна кількість буде.
Раз, чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, можна ще один викинути. Ну, давай ще один викинемо. Так, на швидкоруч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще один модуль прибрали. Кладемо борта 8 см. Тут зараз засвічуємо літеру. Літера досі світиться рівномірно, але давайте будемо об'єктивними. Ще раз підемо міряти значення.
116, 141, 138, 128, 144, 141, 148,
Отут по центру.
140,
Підборт ліво.
148,
Правий.
133, 132,
Тут знизу.
131,2, 134, 141, 138.
Тут. Коротше, я вже не знаю, куди менше тих модулів пхати, тому що ви самі побачили, літера у нас і так має в собі всього 6 штучок по мінімуму. При цьому нормальну кількість люмен ми отримуємо і доволі рівномірний засвіт. Не будемо враховувати те, що ми сюди не можемо поближче дати. Подивіться, що які у нас проміжки по 7 см відповідно між модулями. Тут поближче, тут далі 8 десь сантиметрів, да? Тут 6 см, ну, грубо кажучи, щоб цей перешийок якось зімкнути. Все на око розставляв зараз. Ну, в принципі, нормальна картина, абсолютно. Червоне світло, рівномірно. От скільки модулів у нас ще на в'язці лишилося, як можете побачити. Тут десятка зібрана, 1, 2, 3, і тут ще знизу четвертий, який я відкинув. Тобто, і фактично зараз ми з вами заміряємо їхнє споживання. Всередині 6 штук, на в'язці 20 штук. Давайте міряти і рахувати. Так, зараз підключили відповідно через мультиметр. 0,89 ампера ми маємо, при цьому у нас напруга на виході блоку живлення 12,26. Я порахував, можете подивитися самі на екран. Виходить, що в нас споживання в районі 10,9 Вт на всю зв'язку з 20 модулів, і на один модуль припадає 0,54 при заявлених 0,5, а на 6 модулів, які у нас знаходяться безпосередньо в літері зараз, 3,27 Вт, відповідно, для того, щоб освітити дану літеру. Хороший показник – це наша модель, яка називається NEO Mega, от можете бачити на сайті. Артикул, відповідно, такий самий, NEOMEGA-M1, тобто один SMD, один діод. Так, а зараз ми поставили глибину борту 6 сантиметрів. Дивимося на літеру. Літера нормально засвітлена. І давайте міряти одразу. 175, 161, 156, 165, 177, 164 і саме крайній 137. Ну тут уже деклема, де діод віддалений, в принципі. Ну тобто можемо побачити, які у нас показники, і порівняти з минулими замірами. Ми опустили до 5 см ще нижче. Тут ми можемо не міряти нічого, але так, раді інтересу. Тому що тут у нас світлодіод максимально наближений. Він припіднявся, так як ми скотч уже декілька разів віддирали, і сенсу переклеювати немає цільно. 192, міряємо далі собі. 195, 175, 188, 217, 199, 165, ну це така більш темна точка. Грубо кажучи, ми опустили його і можемо побачити, що у нас по люксам ну, ситуація не погіршилась. Засвіт у нас доволі рівномірний, це ми не враховуємо, і цю крайню точку так само, тому що, от побачите, цей модуль у нас піднятий, да? А тут такий, бачите, пропуск через те, що він у нас змістився, бо ми сильно утопили борт і кабель перетягнули. Тут у нас, відповідно, така взагалі складна зона. Що можна сказати, що додали би отут позицію другий діод, тобто накинули, щоб у нас було не 6, а 7, і з бортом в 5 см спокійно ця лінза, я думаю, буде працювати так само, просто кількість збільшуємо, але засвіт, ну, абсолютно рівномірний. Абсолютно, абсолютно ок. Вот, не враховуйте оці от ножки і подивіться на цю частину. Я сподіваюся, що гарно видно, ну, дуже гарний засвіт. Тому, якщо будете не економити, а ставити на 1-2 модуля більше, цю всю літеру спокійно засвітити, ну, при 5 см не проблема. І я думаю, що якщо борт опустити ще нижче, на 4, то, в принципі, мало би працювати. Тому що тут навіть вже нема куди його засовувати, той борт нижче, але я спробую. Отак, через силу. 4 см. 4 см. Тут не дивимося на цю ситуацію. Тут можна побачити вже трішки темніше, по краям світліше бачу. Тут темне місце, тут яскраве. Щоб бути об'єктивним, я покажу вам це. Я кажу, що тут світле. Так. 235, наприклад. А тут кажу темніше. 176. Отут темне. 157, бачите? А поруч 243. Тобто ви побачили, різниця вже у нас яскрава гаряча пляма з'являється, ну і темне місце. Так само отут. 154, 227, тут 139, 205. Тобто ось ситуація в тому, що діодів маловато, борт всього у нас висота 4, відповідно, можете накинути більше модулів і мати нормальний рівномірний засвіт, або просто взяти вже модулі на два діода цієї ж моделі, відповідно, 2 SMD.